У цьому випуску коротко обговоримо боксерське протистояння, що пройшло в хевівейті між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Всі найперші реакції після бою. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Ну а тепер поїхали. Почнемо зі статистики. Проєкт комп'ютеризованої системи CompuBox оприлюднив статистику завданих точних ударів поєдинку за звання абсолютного чемпіона суперважкої ваги між українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі. Нагадаю, переміг Усик роздільним рішенням суддів. Згідно з підсумковою статистикою ударів, Усик перебив Ф'юрі за загальною кількістю точних влучань – сто сімдесят проти ста п'ятдесяти семи. При цьому Тайсон перевершив джебами шістдесят два проти сорока восьми. Олександр домінував у силових сто двадцять два проти дев'яноста п'яти. Відразу після бою тріумфатор прокоментував грандіозний успіх. «Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили, ми це зробили». Не стримав емоцій Олександр, звертаючись до небес. «Дякую велике моїй команді, дуже дякую моєму Богу Ісусу Христу». Звертається до турки Аль-Шейха. «Дякую вам. Це велика можливість для мене, моєї родини, моєї країни. Слава Україні! Це чудовий час і великий день». Звертається до Ф'юрі. «Дякую. Без тебе це було б неможливо». Також Усик відповів на запитання про матч-реванш. «Так, звісно, я готовий до реваншу. Проведемо ще раз гарний бій». А ось як Тайсон Ф'юрі прокоментував свою першу поразку в кар'єрі. «Виграв бій, на мою думку. Повертаємось у свої сім'ї, а потім продовжимо у жовтні. Звичайно, ми відпочинемо, а потім повернемося до справи у жовтні місяці. Думав, що виграв бій, але не збираюся плакати та виправдовуватися. Ми обидва провели добрий бій, найкраще, що ми могли зробити. І ви знаєте, що його країна перебуває у стані війни. Отже, люди стають на бік країни, яка перебуває у стані війни. Але не зрозумійте неправильно, на мою думку, я виграв цей бій, я повернуся. Ми маємо пункт про реванш», сказав Ф'юрі. Коментар Віталія Кличка. Сьогодні Усик не лише об'єднав усі пояси професійного боксу у надважкій вазі, завоювавши титул абсолютного чемпіона світу, Олександр ще раз довів, що він боєць і показав світові, що українці здатні перемагати найсильнішого суперника у складному поєдинку. Вітаю, Олександре! Ця перемога сьогодні є дуже важливою для України. Слава Україні! Слава тим, хто її боронить, і тим, хто її славить, сказав Кличко. Промоутер Едді Хірн. Він переміг усіх чемпіонів у суперважкій вазі. Він двічі здолав Джошуа, а тепер переміг Ф'юрі. Найкращий суперважковаговик у світі на цей момент. Це факт. Екс-чемпіон Тоні Белью.
Відмінна битва та правильне рішення. Браво обом чоловікам. Вони обидва були чудові, і це найважча битва в кар'єрі обох. Ви молодці, легенди. Власник трьох титулів у напівсередній вазі Теренс Кроуфорд. Хлопці, вам краще поважати Усика. Він однозначно претендент номер один на звання найкращого бійця, незалежно від вагової категорії. Я не хейтер. Він у вищому дивізіоні побив головного, який побив іншого головного, продемонструвавши те, що він показував. Салют, брате. Ну що, як вважаєте, що тепер чекає Усика по профі, і хто із нинішніх супертяжів здатний скласти йому конкуренцію? Пишіть думку під відео. А на цьому все. Не забудьте підписатися на канал.